На Закарпаття прибула нова допомога від Католицького Карітасу Угорщини. Це вже друга пожежна машина, яку отримало селище Вишково. Директор Католицького Карітасу Угорщини Габор Ечі розповів, що зараз у межах програми «Від людини до людини» допомогу отримала не одна особа або сім'я, а ціла спільнота.
A második tűzoltóautó, amelyet
Це вже друге пожежне авто, яке ми вручаємо у Вишкові. Це авто призначене для того, аби рятувати життя та майно людей. Сподіваємося, потреба у його використанні буде мінімальною. Але коли буде така потреба, то це авто виконало добру службу.
Akkor jó szolgálatot tegyen.
Schon seit vieler Zeit.
Це авто прибуло з Німеччини за участі посла доброї волі Карітасу.
Hat dieses Fahrzeug von der Gemeinde Nüdlingen im Landkreis
Очільник Бад Кіссінгенської пожежної частини в Німеччині – мій давній друг. Я звернувся до нього з проханням дістати пожежну машину, адже голова Вишківської громади вже неодноразово казав нам про потребу в такому засобі для громади. Нарешті нам вдалося дістати та доставити авто.
Sofort geschaltet.
Завдяки подарованому новому автомобілю старі можна вивести з експлуатації, адже вони вже застаріли.
Сьогоднішнім днем здійснилася моя мрія мати у нашій громаді повноцінні, хороші сучасні автомобілі пожежної безпеки. Ми поміняли дві старезні машини на хороші сучасні автомобілі. Тим самим ми зараз маємо на сторожі безпеки нашої громади, дякуючи нашим угорським друзям, дякуючи німецьким друзям, маємо ці машини. Величезна їм вдячність. І сьогодні дуже хороший день для мене, як для селищного голови, що ми вже трошки більш... Моє бажання, аби ці машини ніколи не виїжджали на пожежі, а лише використовувалися для навчання пожежників.
Високої проходимості, перевозить приблизно 8 чоловік, 9. Є забезпечений рукавами, забезпечений стволами, перевозить 2,5 тонни води і дуже добре, бо є під високим тиском, подає воду. Цей автомобіль дуже допоможе для заміни старої техніки і буде дуже корисним для нашої, як для громади Хустської, так і для Вишківської, так і для Тячівської громади, і взагалі для всієї пожежної охоронної служби.
Пожежне авто залишатиметься у селищі Вишково, але за потреби його буде задіяно і в сусідніх населених пунктах, як, наприклад, Хуст або Тячів.